Вітаю вас, друзі! Наразі триває розвантаження гуманітарного вантажу від Global Empower Mission. Я хочу подякувати місії Майкла Капоні за те, що він допомагає людям, які сьогодні не мають достатньо їжі, не мають достатньо засобів гігієни та памперсів для їхніх діточок. Ми вчергове отримали допомогу і хочемо подякувати за те, що можемо надати продукти харчування внутрішньо переміщеним особам, полтавцям та тим групам населення, які найбільше потребують цієї допомоги сьогодні під час війни. Під час моєї зустрічі у Польщі з Йолантою Кваснєвською вона розповідала про те, як вони познайомилися з Майклом Капоні, як вона запросила його з його місією до Польщі, про перемовини з Мішель Обамою на самому початку повномасштабного вторгнення. Тоді, у перші дні повномасштабного вторгнення, 24 лютого, весь світ об'єднався. І так перша леді Польщі Йоланта Кваснєвська сконтактувалася з Мішель Обамою, і вони запросили Майкла Капоні з його місією до Польщі. Понад 50 мільйонів доларів надано коштів на те, щоб була гуманітарна допомога для України. Це вже була надана і вода, і продукти харчування для дітей, памперси, їжа, все необхідне продовольство, санітайзери для рук, вологі серветки для малят. І сьогодні ми вчергове дякуємо Global Empower Mission. Також я хочу особисто подякувати директору Global Empower Mission в Україні Андрію Негричу та його чарівній дружині Віри Негрич за те, що вони допомагають сьогодні Полтаві, полтавцям, малозабезпеченим групам населення та внутрішньо переміщеним особам. Я дякую Богу за ту допомогу, яка є сьогодні Україні, тому що Україна і українці всі, кожен із нас є воїнами світла, кожен із нас несе світло і добро. І ми молимось за якнайшвидшу перемогу над злом, якнайшвидшу перемогу над ворогом. І коли буде ця перемога, то радіти будуть всі, і поляки, і американці, і всі наші партнери. Ми їх всіх запросимо до Полтави і будемо їм особисто дякувати і потискати руки. А наразі ми продовжуємо боротьбу, продовжуємо допомагати людям. І наразі напередодні Різдва Христового, напередодні Нового року нам вкрай необхідні ці подаруночки дітям та дорослим у Полтаві. Дякуємо!